Саме драмтеатр, він для всіх про те, що там загинули люди. Про те, що там було написано «діти», а туди скинули авіабомбу. І, ну, іноді ти щось розповідаєш, тобі здається, що це ж недоречно розповідати. Це ж недоречно про місце, де люди загинули, розказувати, як ми там в фонтанах купалися. Але це частина нашої історії, і мені б хотілося, щоб Маріуполь пам'ятали не тільки ось таким розваленим, розбитим, але і ще й крутим містом. Це дуже круте місто. Тобто це в моєму рейтингу одне з най міст було станом на 2021 рік. Там фестивалі були, там було дуже багато всякого смачного. Там торт Маріуполь, наприклад, у 2021 році з'явився. Я двічі їла торт Маріуполь.
А який він?
Там 22 коржі, і здається, що всі коржі різні, і він не занадто солодкий, він дуже приємний на смак, такий приємний, приємний.